Щойно Дніпропетровськ оговтався від історії з незаконною приватизацією та продажем дев'яноста шести об'єктів комунальної власності, як за тією ж самою схемою у місті відібрали ще п'ятдесят чотири будівлі. Численні порушення, неправомірне банкрутство підприємств та продаж об'єктів за заниженою вартістю, стверджують юристи і прокуратура. У ситуації розбиралася Христина Венгеляускайте.
Якщо ви вважаєте, що придбати нерухомість на центральному проспекті міста за сто доларів за квадратний метр неможливо, ви помиляєтесь. п'ятдесят чотири об'єкти комунальної власності відійшли у приватні руки за менші гроші. Схема була простою. Підприємство оголосили банкрутом, потім його ліквідували, а в результаті віддали комунальні об'єкти у приватні руки. Так було і з ка пе «Лівобережжя». Влітку дві тисячі одинадцятого року на сесії міськради остаточно ліквідують це підприємство. Виявляється, що вартості активів ка пе недостатньо для погашення вимог кредиторів. Тому комісія звертається до суду із заявою про відкриття процедури банкрутства.
Там была масса нарушений законодательных и в судебной процедуре, и, в принципе, есть основания предполагать, что не нужно было уходить в судебную процедуру, банкротить предприятие, можно было обойтись малой кровью, приняв какие-то меры по сохранению предприятия еще на уровне городского совета, либо продать минимальное количество объектов, чтобы погасить долги.
Два роки тривала ця процедура. За цей час ліквідатор встиг провести оцінювання об'єктів, виставити майно на торги, зареєструвати права власності за ка пе та одразу передати будівлі в руки приватних осіб. Наразі шість компаній володіють комунальними об'єктами.
В соответствии с полномочиями районных в городе советов мы не, не можем принимать участие непосредственно в э, процедуре возврата или разбирательства. Для этого есть компетентные органы правоохранительные, которые должны, конечно, дать правовую оценку происходящему.
І дали. Прокуратура розпочала кримінальне провадження стосовно службових осіб міської ради, двох арбітражних керуючих та фізичної особи підприємця, який здійснював незалежну оцінку майна. Саме ці особи сприяли відчудженню об'єктів комунальної власності міста.
Вказана нерухомість, яка знаходилась на його балансі, було продано приватним суб'єктам господарювання. Оцінка цих об'єктів, які знаходились на балансі вказаного підприємства, була проведена з грубими порушеннями, тому і продані вони були за значно заниженими цінами.
Цю бібліотеку, що потрапила під ліквідацію, з-поміж інших об'єктів продали по двісті вісімдесят сім гривень за квадратний метр. Дивовижна ціна для будівлі площею понад чотириста п'ятдесят квадратних метрів.
Мы попали в перечень тех э, помещений, тех, той коммунальной собственности, которая была продана. Наши читатели тоже возмутились этим и предложили нам поднять вот такую вот акцию протеста против того, чтобы библиотеку выселяли из этого помещения. Нам подсказали, что не надо ждать, пока придет бумага с хозяином. Надо поднимать сейчас все это, потому что когда придет бумага с хозяином, может быть, будет уже поздно.
Люди, які вже тридцять шість років користуються послугами бібліотеки, занепокоєні. Новий господар приміщення має право зробити на її місці будь-який заклад. Проте місцеві налаштовані рішуче.
Та ми зубами будемо гризти, щоб тако не, не, не була тут бібліотека. Ви що? Нам не треба ніхто тут лишній.
Тут діти займаються, тут рядом інститут у нас.
Тут і діти, тут все. Зачем нам? Нам
Все ж люди сподіваються, що новий власник залишить бібліотеку, навіть попри те, що будівля ласий шматок, адже має достатньо велику площу та знаходиться на червоній лінії проспекту.
И точно так же библиотека, она присутствует, она э, должна. Сейчас очень модно пятьдесят оттенков серого, э, «Любовь живет три года», «Парфюмер». Да, прочитал, э, любопытно, но после этого хочется глоток свежести хорошей. И тогда невольно возвращаешься к Толстому, к Анне Карениной э, или к Асе Тургенева.
Представник районної влади бачить лише один вихід – пряма розмова з новим власником чи його представником. Проте, коли відбудеться зустріч, не знає, адже контакту з ним немає.
То надо встречаться с представителем нового собственника. Для того, чтобы библиотека не меняла своего профиля, надо заключать с ними долговременный договор на э, дальнейшее использование по профилю этой библиотеки. И, наверное, таким образом снимется напряженность среди пользователей, читателей.
Фахівці стверджують, що процедуру ліквідації можна було вести не через суд, а під контролем міськради, провести оцінку майна, визначити його ринкову вартість і погасити борги за рахунок продажу набагато меншої кількості об'єктів. Ошуканими залишилися й кредитори, які не зреагували на схему передачі будівель. Слідство у справі продовжується.
А, по інтеру.
Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.